Скорботні заходи на знак вшанування полеглих героїв України розпочались на Кушугумському цвинтарі у місці найбільшого поховання солдат, загиблих в Іловайській трагедії. Зранку сюди приїхали містяни, родичі полеглих захисників, представники місцевої влади. Священнослужителі різних релігійних конфесій прочитали спільну поминальну молитву за загиблими героями.
Господи, упокой душі усопших рабів Твоїх, полеглих на захист нашої держави у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокійному.
День пам'яті захисників України був заснований у дві тисячі дев'ятнадцятому році за указом президента Володимира Зеленського. Скорботна дата обрана в пам'ять про Іловайську трагедію. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого відбувся прорив української групи військ із російського оточення, де загинула велика кількість наших захисників. Нині на Кушугумському цвинтарі під написом «Невідомий боєць» залишається шістдесят чотири могили тих, хто загинув в Іловайську. Учасники меморіального заходу вшанували полеглих героїв хвилиною мовчання і поклали квіти та символ Іловайської трагедії – соняшники до підніжжя пам'ятного хреста.
Я прекрасно пам'ятаю, коли з Іловайського котла привезли перших сто сімдесят п'ять хлопців, і більшість з них було просто невідомих. Є ще, ви бачите, ті, які під табличками просто пишеться боєць, це ще не впізнані люди, які до сих пор, от вже вісім-дев'ять років пройшло, от поки ще їх не...
Експертиза ведеться?
Ну, я бачу, постійно приїжджають або на запит батьків, або ще на когось якось достають останки, там, які Д Н К проводять.
Свічки пам'яті на знак вшанування загиблих запоріжців поставили і в міському парку Слави, а завершились меморіальні заходи на Алеї Слави у парку металургів.
Сьогодні це дуже сумний день для всіх запоріжців, особливо для родин, які втратили своїх хлопців. Сьогодні ми подякували і родинам, які виховали справжніх патріотів нашого міста. І завдяки таким хлопцям і дівчатам зараз місто Запоріжжя є українським.
Да, тоді під Іловайськом наші Збройні сили не мали достатнього озброєння, не мали е, достатньо ефективного керівництва і е, взагалі ніхто не очікував, що буде така відверта, відверта агресія проти, е, з боку Російської Федерації. І цей день – це якраз таки нагадування, з чого ми починали. Зараз той рівень, який ми набагато вище, набагато краще, набагато сильніше, і зараз ми можемо лупити ворога.
На меморіальну акцію запросили родичів загиблих воїнів-земляків, аби вручити державні відзнаки, якими посмертно нагородили їхніх синів та чоловіків.
Огородніков Євген Олександрович нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня.
Один із списку героїв, морський піхотинець Євген Огородніков, загинув п'ятнадцятого березня цього року під час патрулювання Каховського водосховища.
По Дніпру їхали на катері, він пулеметчик на носу в катері. І, як мені сказали, дрон вислідив Е, І його зразу накрило, він зразу помер, бо там патрони, боєприпаси, як мені сказали, ноги, ноги вроді поодривало. Чи... Ну, що він мгновенно помер.
Два сини.
Два сина, одного вже я молодший, старший у нього внучок чотири-п'ять місяців, довгожданий.
Це молодший загинув.
У мене, я вже старенька, а внучок, єдинственний внучок такий дуже хороший.
На завершення акції містяни поклали квіти до пам'ятної стели, встановленої на честь захисників свободи та незалежності України всіх часів. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.